Смачне молоко у вашій склянці – це не просто продукт від корови. Це ціла низка технологічних процесів, економічних чинників, які потрібно долати фермерам. Цьогоріч додалися і воєнні виклики.
Нема світла, ми працюємо на генератор. На сьогоднішній день дизпаливо коштує дуже дорого, більше 50 гривнів. І тому воно ми, коли виключається світло, включається автоматично генератор, переходимо на генератор, що немає ніякого відчуття, що воно приходить, але дуже багато йде дизпалива на одну годину, і тому здорожається собівартість одної літри молока.
Зараз середня закупівельна ціна молока на ринку більше 12 гривень. Після того, як його підготує переробник, вартість зросте чи не вдвічі. Це і є та ціна, яку платимо ми в магазинах. Тому вартість молока, кажуть фермери, це довгі гроші. Бо від моменту народження корови і доти, коли вона даватиме молоко, кілька років в неї потрібно безповоротно інвестувати.
Від моменту народження до моменту отримання там молока проходить близько 2 років. Крім того, це треба інвестувати в відповідне сучасне виробництво, доїльний зал, приміщення, тому не кожен підприємець готовий до таких капіталовкладень. Крім того, вже от навіть в цьому році в зв'язку з війною фактично підтримка тваринництва на даний час взагалі відсутня.
Ринок молока в Україні дефіцитний, зазначають фермери. Окрім цього, на ціну продукту впливає купівельна спроможність покупців. Власне, всі ці чинники наразі дозволяють хіба що виходити на нуль, без збитків.
Скажімо так, баражируємо на грані собівартості. Тобто ніхто ніяких прибутків не отримує, однак на даний час фактично зберігаємо робочі місця, зберігаємо поголів'я, тому що ми розуміємо, що війна закінчиться там через місяць-два, а якщо ми зараз втратимо худобу, то відновити її зможемо аж через 2 роки і більше.
Те ж саме зазначають і у спілці молочних підприємств України. До кінця 2022 року прогнозують, що кількість корів сягне рекордно низького рівня – 1 мільйон 390 тисяч голів. Це найменший показник за останні 30 років. Господарства населення виробляють близько 3,5 мільйонів тонн молока. І саме в них відбувається стрімке скорочення поголів'я. Тенденція до зниження виробництва молока в Україні триватиме до того часу, зазначають експерти, поки держава не надаватиме підтримку молочній галузі. Щоб не лише зберегти, а й збільшити обсяги виготовлення молочної продукції, зазначають фермери, потрібно пройти кілька етапів. Зберегти поголів'я великої рогатої худоби з допомогою державної підтримки. А ще впровадити молочні кооперативи, як це роблять 80% молокопереробних підприємств у світі. І вже після цього врегульовувати стосунки з торговельними мережами та забезпечувати молокопереробні підприємства кредитними коштами.